тридцятого серпня у Запоріжжі стартує щорічний міський конкурс «Кращий опікун року». Цьогоріч змагання за першість проходитимуть у три етапи. Перший крок – подання заяв на участь, до яких дитина має скласти опис своєї родини та додати три фотокартки сім'ї. Потім на опікунську родину чекатимуть два квести – інтелектуальний та творчий.
До десятого вересня вони повинні надати нам фотомалюнки. Це може бути фото, це може бути малюнки, які повинні зроблені бути обов'язково формат А три, в якому вони виявляють своє майбутнє. Тобто ми зробили як таких дві назви – це «Палітра радості», а так «Я малюю своє майбутнє». Тобто дві позиції, які можуть вони висвітлити. Це головне, щоб було ем, задумка творча, передати свої емоції.
Конкурс «Кращий опікун року» влаштовують вже ввосьме. Його метою є підтримка опікунських прийомних родин, дитячих будинків сімейного типу та розкриття батьківського потенціалу. А от кращі серед кращих зможуть отримати побутову техніку, а діти – гаджети, необхідні для забезпечення якісного дистанційного навчання.
Вже другий рік ми робимо так, щоб і дитина була заохочена. Це обов'язково планшет, тому що сьогодні дистанційне навчання, хоч воно і змішане, але воно потребує нанотехнологій. На жаль, не всі наші родини можуть це мати, тому ми і доєднуємося до дитячих мрій, до дитячих бажань, тому що бачимо, що коли вони отримують Bluetooth гарнітуру, колонка, смарт-годинник, для них це обов'язково є як за радість, тому чому б не зробити таке?